Близько 200 людей кілька місяців працювали над проектом у спеку та холод на різних локаціях, робили усе, інколи й неможливе для того, щоб здивувати глядача. А тепер, коли робота готова, запросили усіх охочих подивитися, що з того вийшло, та розказати, як це було.
До речі, не перша людина говорить, що щось в цих очах є, але я не знаю, що Бог дав, те маю.
Його звати Андрій Гнатюк, він з Рівненщини, працює в Коломийському театрі.
Це мене зразу зацікавило, мені розказали про більш-менш сценарій, я зразу погодився. Не дивлячись на те, це була відпустка, і я працював, я задоволений.
Відмовити і справді не міг, коли побачив, почув Віру Боднарук. Розповідає, хоча вона ще зовсім юна, але надзвичайно талановита, працьовита та різнопланова.
Раніше, коли була маленькою, це дійсно була дуже башкетна дівчинка. Вона навіть іграшки в неї були такі, машинками любила, пістолетами любила гратися.
Любима, лагідна, дуже відповідальна. Вона творча і активна.
Це вони, батьки, головні ідейники кліпу «Це Коломия». Кажуть, їм неабияк пощастило, адже знайшли хорошу професійну команду.
З коломиянами це в мене така перша співпраця. Я скажу, що в якійсь мірі я навіть не сподівався на таку хорошу співпрацю, тому що, перш за все, люди, актори, професійні люди, по-перше, хороші типажові, хороший типаж. От, я хочу сказати, що такого чумака я б, напевно, не шукав би в області і не знайшов би його. Так же само головного героя кліпу. От, тому мені сподобалася співпраця з цими людьми, тому що вони професійні, вони на своєму місці.
Сиву давнину переглядаю, чумаки колеса мили в річці мия, а вода історію гортає, і назвали місто славне Коломия.
Віра, конкретно про неї. Вона ще досить молода, і ми зараз слухаємо за кулісся музика, яка звучить, це якби кардинально протилежне. От. Мені подобається те, що вона, як на мене, універсальна, і в неї, напевно, є майбутнє. Я б хотів їй побажати, щоб в неї все вийшло.
Дружина Андрія Снімщикова – дизайнер, модельєр, візажист Лена Васенко. Саме вона пошила сукню для Віри Боднарук, де зобразила знайомий усім орнамент коломийської писанки.
На корсеті використала орнамент цієї писанки, оздобила камінням, щоб виглядало Багато показати колористику цього краю. І я думаю, що це найвдаліший варіант.
Саме цей орнамент і на писанці, яку у кліпі для Віри малював герой відео.
Якщо хочеш, щоб дівчина, що запала тобі в серце, полюбила тебе, то мусиш з нею обмінятися писанками. Але писанку мусиш малювати сам.
Приємна несподіванка для багатьох меломанів краю. Пригадую, коли в нас вдома співали коломийські шлягери, і в тому числі «Понад Прутом моя Коломия», «Йде на світі я не буду, рідні гори не забуду», і завітайте до нас навесні. І рахуйте, що після того, після 60-х, 70-х років аналогу подібним речам не було. І тому надзвичайно приємно, коли зараз в новітню добу української державності народжуються достойні музичні твори.
Це реклама міста, так? Це для міста рейтинг певний, тому що ця пісня буде звучати не тільки в Коломиї, а в різних містах, по різних країнах навіть.
Це Коломия, моє рідне місто, краю карпатським чарівна я невіста. Це Коломия, моя вишиванка, і називають мене Коломиянка.
Привітати юну співачку прийшли багато людей – родичі, друзі, керівництво міста та району, спонсори, меценати, журналісти.
Дуже дякую всім вам, що ви прийшли. Я так само, як всі люди, що прийшли на презентацію, вперше бачила кліп і просто, напевно, <laughs> ці всі емоції я не витримала і пішли сльози. Але це сльози щастя, тому що я щаслива, що я зараз знаходжуся тут, що я можу дарувати людям пісню, можу показувати наше місто на цілий світ. Мурашки, дуже мурашки по шкірі були, тому що я кажу, я була на всіх зйомках і мені було дуже цікаво побачити от саме, як це буде в відео. Я дуже задоволена.
Я! На!
Тату!
На!
Як продам багато солі, я знайду оцю дівчину і на ній женюся, на ній женюся, на ній женюся, на ній женюся.
Ну,
Розважали гостей колоритний дикий гуцул та фляжка нізвідки. До речі, Віра Боднарук – солістка і цього колективу. Побачити повну 9-хвилинну версію кліпу «Це Коломия» ви можете на телеканалі НТК та в інтернеті.
Це Коломия, моя писанкова, поміж горами зіронька ранкова. Це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто. Це Коломия, моя писанкова, поміж Горами зіронька ранкова, це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто.
Марина Максимів, Ігор Коплюк для подій телеканалу НТК.